Всім привіт! В цьому відео я хочу розібрати айсберг по одній з моїх улюблених плейсів у Роблоксі, а саме Arsenal. Ось, наприклад, скільки я у нього награв за півроку. До речі, як ви можете чути, звук трошки змінився і став краще, бо нарешті у мене з'явився мікрофон. Ну добре, не буду затягувати і перейдемо до айсбергу. Джон Роблокс. Відомий зарубіжний блогер по Роблоксу і якраз по Arsenal. На жаль, на даний момент він пішов з із Arsenal і знімає в основному відео по Tower Defense Simulator. Buildings. Ця людина зробила одну із моїх улюблених мап Midtown, а також він зробив зброю Ornament, я її називаю просто кульки. Game of the Year. У двадцятому році, коли проходив сьомий Bloxy Awards Show на каналі Roblox, Arsenal був одним із кращих ігор того року. Castlers. Це один із розробників Arsenal в команді Rovel. Також у нього є YouTube канал із ста дев'ятнадцяти тисяч підписників, і на самому каналі немає жодних відео, окрім постів в спільноті, які були аж три роки тому. Ace Pilot. Це скін в Arsenal, якого додали як пасхалку на одного із персонажів аніматора Джейкеріс з його відео Arsenal Animations, який заснований на персонажі Zero Two із аніме Darling in the Franxx. Developer Exclusive Items. Розробники Arsenal мають свої ексклюзивні скіни, зброю та предмети, які недоступні простим гравцям. Competitive. Це окремий режим в Arsenal, де рандомно обираються два гравця, які мають воювати один на один. На це все дається чотири хвилини. Discord сервер. Як не складно здогадатися, у Arsenal є свій офіційний Discord сервер. Typical Colors два. Це ще одна гра від розробників Arsenal і, простіше кажучи, це просто Team Fortress два у Роблоксі. Хакула. Це бос із хеллоуінського івенту, за перемогу над ним вам подарують одноіменний скін. Stinky's Coffee. Це кафешка, яку можна зустрінути на мапі Бульвар. Factory. Це одна з мап в Arsenal, яка на даний момент недоступна у публічному доступі. На ній можна пограти на приватних серверах. Dundertale. Це була секретна мапа, до якої можна було отримати доступ через іншу мапу Street Corner, де ви билися із синім босом у формі серця. Перемігши його, ви отримували Sans Unusual. Це так званий Unusual постійно крутиться навколо вашої голови. Monkey Skin. Спочатку це був ексклюзивний скін для адмінів, але під час івенту Banana Man Quest ви могли отримати цей скін. Мерч. У Arsenal є свій власний мерч у вигляді футболок. Froggy Skin. Цей скін можна було отримати на мапі Бульвар, знайшовши лягушку. Треба було вбивати усіх навколо її, потім слідувати, куди вона йде, і після цього ви отримували цей скін. Ice-T is a Dev. Це ютубер, який зробив для Arsenal мапу Kitchen Chaos, на якій була пасхалка у вигляді напису, що Ice-T – це розробник даної мапи. SmackZem. Цей скін можна було отримати на хеллоуінському конкурсі. Froggy Melee. Це адмінська зброя.
Brick Battle. Це один із режимів у грі, де ви воюєте на мапах і зі зброєю, і старого Роблоксу. Як я ненавиджу цей game mode, якщо чесно, він для мене дуже складний. Arsenal Slaughter. Це ще один окремий режим у Arsenal, суть якого полягає у тому, що ви маєте прожити декілька ночей із аніматрониками у вигляді звичайних скінів, але вони мають роботизований стиль. За кожну пройдену ніч ви отримуєте скін. дві тисячі дев'ятнадцятий Summer Scam. В Arsenal було введено backdoor плагін, через який You Tell Me Studio додав Game Pass на адмінку, яка була несправжньою. Хто купляв це за вісімдесят робоксів, отримував адмінський скін, зброю та ефект для персонажа. Ну і звісно, що цього чела забанили. Сіло двадцять один. Це одна із мап для приватних серверів. Battle Pass. Так, Arsenal теж страждав цим. Колись у грі був Battle Pass, де була стрічка преміум та безкоштовна. Ви отримували як і валюту, так і скіни, зброю та ефекти. Але в кінці липня двадцятого року Battle Pass видалили з гри. Murder. Це ще одна гра від студії Rovel, де використовувались мапи з Arsenal та скіни. Stinky's Lair. Офіційна назва якої в грі Бульвар два. Це секретна мапа, до якої можна отримати доступ, пройшовши через жовту будівлю кафе на мапі Тускан, а потім спустившись до порталу, який вас телепортує на цю мапу. Виконавши цілі на ній, ви отримаєте ефект вбивства Цюкюб і бейдж Coffee Quest. Stolen Maps. В грі були мапи, взяті із ігор Valve, наприклад Dust два, Aztec, Assault та інші, і з часом мапи ці видалили. Cow Skin. Якщо б ви заходили на мапу Vertigo зі скіном фермера, з'являлися би корови. Коли ви знаходили усі, ви отримували скін корови, але як ми знаємо з минулого пункту, це була одна з мап, взятих із C S G O, і її немає у грі. Secret Daily Messages. Як я зрозумів, то протягом якогось часу у двадцятому році на різних секретних місцях на мапах з'являлися секретні повідомлення від розробників. На екрані ви можете побачити два приклади таких текстів. Truth Behind the Lies. Це колишній ютубер по Arsenal, який робив відео та проводив трансляції. Приблизно п'ятнадцятого лютого двадцять першого року його забанили у грі за те, що він видавав себе за адміна. The Mega Update. двадцять сьомого листопада вісімнадцятого року в Arsenal вийшло найбільше оновлення за увесь час. У гру було додано більше сорока зброї, двадцять чотири пушки були видалені, було додано десять скінів, сім нових мап, чотири таунта і ще деякі невеликі зміни. Verbalace Skin. Це скін як пасхалка на ютубера Verbalace, який займається бітбоксом, і думаю, у році так двадцять першому ви могли чути ось цей трек.
Так, саме автора цього треку і додали в Arsenal як скін. V I P Exclusive Game Modes. Якщо ви володієте V I P Game Pass, спеціально для вас будуть доступні ці режими: Typical Colors, Kill Confirmed, Headshots Only і багато інших. Deleted Maps. Про цю тему я говорив на минулому рівні айсбергу про вкрадені мапи. Щоб не повторюватись, зараз на екрані дам скріншот зі списком видалених мап. Skin Creator. Ще одна гра від творців Arsenal. Хоча це не зовсім гра, але суть у тому, що у плейсі Arsenal Skin Maker, як не дивно, ви можете робити свої кастомні скіни для цієї гри. Hello Scarecrow. Це один із самих рідких скінів в Arsenal. Його можна було отримати, вписавши промокод у грі. Сам цей код було використано приблизно десять разів, тобто тільки десь десять людей мають цей скін. C S G O Maps. Знову та ж сама тема, яку ми вже розібрали. В Arsenal було багато мап, взятих саме з C S G O, і як результат їх більше немає у грі. Cryptid Hunt. Це був івент про полювання на сміття, яке розпочалося після випуску Summer Update два. Ви мали виконувати завдання, щоб отримати п'ять скінів. Scrapped Froggy Battle. З того, що я зрозумів, у грі був квест, пов'язаний із жабкою, який телепортував вас з мапи Бульвар на Froggy Apartment. Пройшовши на ній деякий квест, по суті ви перемагали і вас повертали назад, але була альтернативна кінцівка цього квесту, і замість того, щоб врятувати жабку, вам треба було із нею боротися один на один. Але цей жаб'ячий секретний квест вирізали у двадцять першому році після літнього оновлення. My Boy – ще один адмінський скін. Jester Skins. Ці два скіна разом із новим бейджем додали у гру під час квітневого оновлення на День дурня, тобто першого квітня, які можна було отримати, маючи досягнення You Fool. The Hazard Symbol. Я так і не зрозумів, що це означає, і навіть глянувши у зарубіжнього чела розбір цього айсбергу, він сам теж не знає, що це, але якось пов'язаний з античитом у грі. Sandtown is from mobile game. Усім відома мапа Sandtown у Arsenal була не те щоб взята, але має ну дуже багато схожого із мапою з мобільної гри Respawn... Respawnables, не знаю, як це читати, ну дуже вони схожі. Void Kicking. Завдяки цій системі, яку додали десь на початку двадцять першого року, гравці із рівнем сто п'ятдесят і вище могли кікнути гравця, який, наприклад, грав з читами. Але цю систему видалили четвертого серпня того ж року через те, що цим дуже сильно зловживали. Але все-таки розробники гри планують її повернути. Entertainer and Performer Can't Speak. Тут мається на увазі, що ось ці два скіна не можуть розмовляти. Це логічно, вони ж міми.
Silly Simulator, раніше відомий як Silly Mayhem. Це бойова гра, створена розробниками Arsenal двадцять четвертого липня шістнадцятого року. Вона поєднує в собі меми про насильство в мультфільмах та інші меми. July тридцять першого. Цього дня після оновлення гравці виявили дуже недобрий баг у грі. Річ у тім, що фільтрація чату просто перестала працювати, і всі могли писати різні нехороші речі, але це все пофіксили. Diner Notes. Diner – це мапа, зроблена ком'юніті Arsenal та була додана до гри для приватних серверів в кінці лютого двадцятого року, і на ній можна було знайти декілька записок, одна з яких відносилася до лору іншої мапи, яку на даний момент вже немає в грі – Glacier. І якраз перейдемо до наступного пункту про ще одні записки. Glacier Notes. На цій мапі можна було знайти декілька записок, склавши які ви отримували цікаву історію про лор даної мапи, тож зараз їх прочитаю. Механік і Брут з екіпажем із сімнадцяти арктичних екскаваторів планували видобуток кристалів, які механік описав як чудове джерело енергії. Механік керував радіостанцією, а Брут – медик, тому що механік сказав йому встановити аптечки в медичній кабіні, що, на думку Брута, було непотрібним. На п'ятнадцятий день операції члени екіпажу зникли через те, що гігантська хвиля води обрушилася на льодовик. День п'ятдесят два. З'ясовується, що вони, очевидно, збираються використовувати кристали для створення Рободілінквент. На дев'яносто восьмий день операції всі члени екіпажу зникли вночі, крім Брута. Радіо, здається, зламалося, і механік намагається змусити його знову працювати, щоб він міг подзвонити людям, щоб відвести їх додому. На сто четвертий день операції Брут зник безвісти, коли в п'ятницю пішов перевірити печеру. День сто двадцять дев'ять. Механіку стає холодніше, і обладнання починає дивно поводитися через погоду. День сто тридцять вісім. Механік зараз один на айсбергу і намагається шукати Брута, але йому це не вдалося. В останній момент у механіка наступного дня він ховався під столом, поки щось було в кабіні разом із ним і писало записку, але не зміг її закінчити, бо хтось його впіймав. Брут is dead. І тепер, розібравшись із лором, можна зрозуміти, що сталося із Брутом на мапі Glacier. Він був заморожений в айсбергу. Взагалі, сам Брут – це персонаж з іншої гри від розрабів Arsenal, а саме Typical Colors два. І його скін як пасхалку додали до гри і на мапу Glacier, яку у двадцять другому році видалили з гри. Фух, ось ще один розібраний мною айсберг. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я вирізав буквально два пункти, а саме Рободіліквент, бо не знайшов про це інфу, та Toad Skins, і з ним така ж сама ситуація.
А тепер трошки детально про мікрофон. Раніше усі свої відео я озвучував через свій телефон. Коли, наприклад, я знімав огляди на оновлення Горбокса, ви чули мікрофон, вбудований до мого ноута. Але тепер у мене з'явився саме мікрофон, і це HyperX SoloCast. І ні, це не реклама, якщо що. Так як я працюю кур'єром, в мене були свої гроші, які я вирішив вкласти у розвиток каналу, тож і купив собі такий мікрофон. Ну, тепер вже все. Дякую вам велике за перегляд. Якщо додивилися від початку до кінця, то взагалі вам моя велика подяка. І побачимось наступним разом.